В аніме «Віднесені привидами» мені дуже сподобався момент з привидом в масці і Чіхіро. Коли з Хаку трапилася біда, Чіхіро побігла на допомогу своєму другу і потрапила в приміщення, де всі танцювали для Каонасі і просили в нього золота. Він побачив дівчинку і простягнув до неї руки, в яких було справді багато золота. На мою думку, це був неймовірний момент про цінності. Поки всі витанцьовували заради золота, дівчинка відмовилася від нього і побігла далі на допомогу другу. Погодьтесь, на такий вибір здатен справді не кожен. Всі ми знаємо, що в нашому реальному світі дуже цінується матеріальність, успішний успіх і все таке. До речі, в мультику золото потім перетворилося на багно. Гроші – це добре, але вони не можуть вирішити всі наші проблеми, не можуть подарувати нам адекватну любов і дружбу. А виходячи з того, що природа людини соціальна, як ви думаєте, що має найбільшу цінність?